Добрий день, друзі. Як і обіцяв, сьогодні йдемо різати дрова. Покажу свій, свій станок, що я зробив. Бачите, який він. У нас біда, Адуся з- захворіла сьогодні. Пішли в ліс Е- займатися спортом. Скандинавська хода була у нас. Далеко ходили. Ми, х- ми сход- взяли її з собою, сходили в ліс назад, вона все, все нор- нормально, бодра, швидка. Пішли додому. І вона е, х- захотіла зайти в в хату, ми її не пу- не пустили, бо ми принаймні, ну, не, пу- не пускаємо її в хату, бо якби велика собака має, має бути на на вулиці. Вместе з тим, і я подивився, що її нема потім. Ходив по, по участку своєму, пішов в будку, будки нема, пішов, подивився, в- подивився в одну сторону, в другу нема, потім дивлюсь під, м, під вишнею лежить. Я до неї, а вона хвора, що з нею, не знаю. Бігом взяли її в машину, повезли <clears throat> до, до ветеринара. Ветеринар <clears throat> подивився, з- зробили УЗІ, Е К Г. Все нормально, нема нічого у неї. Почали її мацати її це пузо лікар. Сказала, що все, все добре, по- поробили уколи там всякі. І це, і ми забрали її, привезли додому. Вона полежала вдома, бачу, що вже нормально. Нормально, с- с- ну, якби не так, як було вчора, бо вчора вона дуже, дуже гарно бігала, все, все було добре, не було питань з нею. Але сьогодні трошки м, повільніше, щось, щось їй болить ще. Не, лікар не, не встановив діагноз.
Ну, для собак взагалі дуже тяжко встановити діагноз. До речі, взяли у неї аналіз крові. Все добре. Поробили УЗІ, я кажу, і це, і Е К Г. УЗІ показало, що все, все добре. Не знаю, що, що, що то було, що то є таке з нею. Щеплення всі є. Від кліщів сімпаріку даю, тільки сімпаріку. Від глистів даю, даю тільки німецькі препарати. Не знаю, що знаю, Бог знає. Ну, побачимо, під, під цей. Наблюдаємо просто за нею, та й все, а там, там побачимо, що буде. Добре, йдемо покажу, як зараз будемо ми працювати з пилкою. Покажу вам станок цей, вже давній, вже з, з поза того року. Я його сам, сам робив, а, а зараз доробив ще його. Там є дещо, що я доробив. Добре, йдемо, дивимося. Ось лежить Ада. І ніби з нею все, все гаразд, ось своїм апортиком, все добре. Бачите. А що було з нею, не знаю. Робили їй сьогодні Е К Г. Тут поголили. Ляж. Тут поголили. Пузо поголили, і там поголили. Робили. Робили, бачите, і там, і там. Ну, дай, дай я покажу людям, ні? Не хоче. Дуже тяжко з цим своєю палею. Коротше, по, поголили все і. Да, ляж. Да, бачите? Нічого, нічого не знайшли. Робили уколи. Вона трошки ожила, бо поїла корм малюків, е- йорків. Свій, свій не хотіла. Ну таке, може, може дасть Бог, все буде, буде добре. Вона попила водички. Ось цей. Зараз я сховаю. Так, ось цей апарат. Апаратіще. Я його робив поза того року. Ось добавив оце йому. Дуже ефективна штука. Це, ця штука не, не дуже ефективна. Ну, вона хоче тільки е, один тільки розмір, що був.
Е, до, до ста, менше ста, там дев'яносто ще, ще можна. А менше, то ні, не хоче. Там треба її пере, переробляти. Пере... Ну, я буду переробляти, але ж таке. Зараз, зараз нам нема коли. І бажано, щоб ці, ці, щоб ті всі вісюльки оці, вони, вони були напроти, отут, щоб напроти цих було. Не цих гострих зубів, а тут, де, де плоско. Тоді вони впирають добре і, і тримають добре. Так що так. Зараз я від, відкрию вже браму і потім покажу, як ми це, це діло пиляємо. Не переключаємося. І так, ці, оці колоди, ці довгі, ми маємо сьогодні перерізати. Потім от, <laughs> оці колоди маємо перерізати. Ці, ці тонкі ні, я їх не чіпаю. І там, що, що достанемо ще, ми, ми переріжемо. Отамо. Отамо. <laughs> Показуємо туди. <laughs> От, от, от ці, ці товсті, ми, вони десь по метру, ми їх переріжемо. І ці, і ці довгі. Це, це сьогодні робота така у нас. Добре, не, не переключайтесь, зараз, зараз я покажу. Ось, друзі, цей станочок такий поварений мною. Тут зараз він застряг. Це захват. Такий, коли ставиш. Він, він падає просто туди. Ну, там він впав. Бачите. Потім назад і сюди. А ці штуки, вони, ну, трошки не так. Бо тут, по-перше, що погано, тут люфт. Отут. Його не має бути люфта. Коли є люфт, то уходить туди, бачите? А він, а, а він не має. Друге, кожна ця е, вісулька, чи, чи як правильно, не знаю, <laughs> тримач має бути по, посередині. Отут. Отут. Не, не тут, а отут. І це, це, я, це я неправильно зробив. Так що треба до токаря точити оці втулочки і робити, щоб, щоб було жорстко. Отак от не, вони не проходять. Тут має бути люфт. Да, тут, тут люфт має бути. А тут люфта не має бути. Вони мають бути по, посередині. Отут. Вони дуже за, зачасто, за, за густо. <laughs> Я перероблю, буде, буде трошки інакше. Ось такі пироги. Оці, це все треба, треба перерубати. Забрав звідти. Там ще є, що треба не рубати, пиляти. Рубати будемо інакше. Ось ці пиляти, потім ці, оце все маємо на, на станку пиляти. А то вже там що пиляти, що, що рубати. От, то теж пиляти будемо. Ну, не сьогодні. Сьогодні маємо задачу оті перепиляти. І оці, якщо їх, оці, якщо їх достану. Побачу. Може, може з, з тих почну, щоб, щоб робити місце. Все. І потім вже, коли закінчу ті, почну з цих дошок. Це ж з, з сільмашні нам дали хлопці. Дай Бог їм здоров'я хлопцям. Не хочуть гроші, нічого не хочуть. Забирайте, <laughs> йдіть з бабою. <laughs> Ми їх забрали. Отакі справи. Зараз я налаштуюсь. Не переключайтесь, будемо працювати разом. Так, друзі, я налаштувався. Зараз будемо ставити палі туди нарізку. Будемо дрова різати.
Бачите, цей, цей менше ста, і він там не стає. Значить, будемо його інакше пиляти. Ці завеликі, затяжкі трошки. Буде один так, один так тоді. Так, і маю заміряти. На глаз не буду, а міряти буду, скільки, по скільки їх різати. Ці дрова. Так. Десь так, да. Я думаю. Да. Добре. По тридцять сантиметрів маю різати, щоб потім було гарно складалося в цю дровітню і в котел, щоб лягали, бо котел має діаметр п'ятдесят сантиметрів, п'ятсот міліметрів, щоб, щоб буде точно. Має бути так.
Мотопилка Husqvarna сто двадцять Mark два. Непогана. Мотопилка непогана. Але є нюанс один. Дуже тяжко на неї оберти регулюються. Маю ще Штіль сто вісімдесят, то там оберти не, не регулюються і слово зовсім. Він, він працює дуже гарно. А тут завод Штіль, цей завод Husqvarna зробив так, щоб регулювати тільки на сервісі. Ось так десь. Такі діла. Цього дядьку ставимо зараз. Так. Треба ще один якийсь стіг. Мабуть, що цей піде. Це просив хлопців привезти сухостій. Вони привезли не сухостій і не якийсь непонятний ліс. Але ж він для котла піде. Це ні. Це затяжкий. Затяжкий для мене. Бачите. І все, і він пішов крутитися, бо він не по центрі. Це погано. А мав би бути по центрі. Добре, тільки два ставимо, а там зверху два, а знизу один. І пиляємо далі. Ось така Husqvarna.
Не хоче, бачите, це Husqvarna має такі вади трошки, що хоче інакше. Ось так вона хоче, щоб її заводили. Хускварна. Але ж ну, бензин в неї я заливаю дорогий, гарний бензин. Написано, що сімдесят два, А сімдесят два. Я заливаю А дев'яносто п'ять. До речі, на цей, на око. Непоганий бензин там цей. Але ж щось вона, не знаю, вона спочатку така була, що треба було її трошки по, кажуть, понасилувати, <laughs> щоб вона завелась гарно. Ось такі справи. Добре. Потім ще раз включусь. Не переключайтесь. Дякую за, за перегляд. За перегляд поки що. Трошки одишка <laughs> буває.
Ось ці йдуть уже в котел. Вони будуть складатися. Ось такий розмір їхній, десь, не знаю, сто двадцять може. Ну, сотка. Ось так сотка, а це сто двадцять, може, може більше. Оце йде на котел. Зразу будемо від, с, складати в дровітню. Це все. А це йде на гідроколун. Це. Вони затовсті. І вони підуть на, на колун. Оці теж підуть на колун. Це все на колун. Там ще є. Ну, я, я думав, що ці ще, ще по, попіляю, але ж кажу, що сил, сил немає, дуже змучений. І змучений, що, що капець. Дуже шкода собаки. Постійно думаю про неї. Все було добре з нею. Вона вдома, але ж сидить за брамою, чекає мене. Я її не пустив сюди. Так що це маю ще пере, перерізати і пере, переколоти. Такі справи. Добре, дякую, що були зі мною. Дякую, що, що дивитесь. Ставте лайки. Підписуйтесь, підписуйтесь на мене. Ще буде багато цікавого. Дякую вам. Слава Україні! До побачення.